Слава Україні! Ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТІВІ». Сьогодні з нами на зв'язку виконавчий директор Українського інституту майбутнього Вадим Денисенко. Вітаю, Вадиме!
Вітаю.
Скажіть, чому росіяни зараз так активно почали просувати ось ці наративи про якусь передчасну перемогу, що от ці цілі вони досягли, а інші цілі вже не такі важливі, вже треба міняти якісь нові погляди, і навіть намагаються абсолютно повністю применшити успіхи українського локального наступу?
Ну, ми повинні зрозуміти про те, що протягом останніх десяти днів справді росіяни перезапустили свою інформаційну машину. Видимою частиною айсберга стала зустріч Путіна із воєнкорами. І е, менш видима це заява Пригожина про те, що на передову взагалі зараз не пускають нікого із воєнкорів, крім самих-самих лояльних до Кремля, і е, тому зажимається інформація. В принципі, е, що ми маємо на сьогоднішній момент? На сьогоднішній момент ми маємо кілька наративів, які важливо проговорити. Перший – змінюється повністю міфологема самої війни. Перша частина цієї війни, вона залишається незмінною. Це мінські домовленості, які Україна і Захід не виконали, і через це вони змушені були нібито розпочати цю війну. Далі підлий підступний київський режим обманув Путіна в Стамбулі, і тому Путін зробив жест доброї волі і відійшов від Києва. Далі вони повністю забувають про Харків і Херсон, і зразу з'являється червень дві тисячі двадцять третього року, де вони де-факто перемогли, контрнаступу ніякого не буде, втрат території ніяких не буде, і, в принципі, Путін абсолютний переможець. Паралельно з цим запускається величезна маса позитивних новин, різних позитивних новин, але треба зосередитись на економіці. Тобто недаремно вони заявляють про те, що економіка розвивається якось неймовірно швидко, виручка всіх компаній склала квадрильйон рублів, хоча це теж брехня. І вони просто завалюють ефір позитивними новинами. І третя частина всього от великого наративу – це лякалки для Заходу і не тільки, не тільки ядерною зброєю. Причому тут є лінія як Запорізька АЕС, так і, в принципі, ключова лінія – це те, що ми можемо бити по Польщі, ми можемо бити по якихось інших територіях ядерною зброєю, і нам за це нічого не буде. Тобто в даному випадку, <clears throat> судячи з усього, Путін окрилений тим, що до нього почали приїздити африканські президенти, тим, що з ним почався хоч якийсь діалог, він вважає, що йому потрібно зараз з однієї сторони зарядити оптимізмом російське суспільство, і саме тому от вся ця брехня ллється на російське суспільство. Тому що після Шебекіна реально у них почалась дуже велика розгубленість і почались достатньо негативні е, такі тренди в е, суспільстві. І з іншої сторони, він починає лякати Захід новою Карибською кризою. Тому от станом на зараз, от, на жаль, ми повинні розуміти, що найближчі місяці Путін буде лякати світ черговою Карибською кризою. Ми також повинні розуміти дві речі. Перше, по своїй натурі він боягуз, і ніколи на ніяку червону кнопку він не натисне. Але з іншої сторони, один із глобальних комплексів Путіна, особисто Путіна як персони, це комплекс Карибської кризи, я її називаю. Він вважає, що якби Хрущов тоді не злякався, то історія пішла б інакше, ніхто б ніякої ядерної війни не було б, і Радянський Союз переміг би Америку. Тому от зараз, власне кажучи, <clears throat> він дуже хотів би зробити Карибську кризу два, вважаючи, що зараз Байден злякається і Байден відступить на крок назад, і він опиниться переможцем всієї історії. Тому от те, що до чого ми повинні бути готовими, це те, що зараз будуть місяці величезного блефу зі сторони росіян, і дуже б хотілося, щоб Захід на це не повівся, зрозумівши, що насправді він трус. Він може зробити е, отак, от, що російською називається мовою із-під тяжка, е, як це було з Каховською ГЕС. І мені дуже шкода, що світ не зреагував чітко і жорстко про те, що це російська агресія, і за це росіяни мають відповісти. Але е, натискати червону кнопку, безумовно, він ніколи не буде.
А от щодо оцих їхніх якби пропагандистських заяв, от ви кажете, да, не про які теми швидше кричать, напевно, в тих аспектах в них і найгірша ситуація. А от, власне кажучи, а вона вже, ця пропаганда ще досі має успіх на внутрішньому ринку? Чи все ж люди вже починають трошки розуміти, яке насправді положення є?
На жаль, ми повинні зрозуміти, що е, економічне життя в Росії не погіршилося критично. Тобто можемо там сказати, що е, стан економічний середньостатистичного росіянина впав за останні півтора роки на там десять-п'ятнадцять відсотків. На жаль, це ще не критично, і це не та доза, після якої росіянин починає е, щось говорити. Е, з іншої сторони, е, <clears throat> рівно в два рази впала довіра до телебачення. На сьогоднішній момент телебаченню довіряє тридцять сім — тридцять вісім відсотків росіян. На перше місце вийшли телеграм-канали, і саме тому Путін зустрічався з воєнкорами, і саме тому от зараз вони почали дуже жорстко закручувати гайки із телеграм-каналами. Тому що вони зрозуміли, що телеграм – це насправді базова історія по донесенню інформації, перш за все політичної, економічної інформації до росіян. Поки що будемо дивитися, як воно буде далі розвиватися.
Але за будь-яких обставин можемо чітко робити висновки про те, що в моментах найменших їхніх поразок, в моментах, коли справді відбуваються якісь події, Кремль не може перекрити краники для телеграм-каналів.
Ви згадали за те, що найближчі місяці треба готуватися до дуже великої кількості дезінформації. Взагалі, а як от українцям захиститися від цього ІПСО?
Ну, в даному випадку ми можемо чітко е- говорити тільки одну пораду. Включайте голову. Інших, насправді, порад, на жаль, е- тут давати ми не можемо. Плюс офіційна інформація.
Ну от що вони доносять для мас, доносять назовні це одне, а що відбувається всередині, так думаю, зовсім інша справа. А от що відбувається всередині Кремля та в настроях еліт?
Ну, насправді, можемо сказати про те, що е- в цілому е- ніяких бродінь серед еліт немає. Е, Говорити про те, що створюються якісь групи, які почнуть завтра воювати з кимось, це абсолютно нісенітниця. Єдине, що ми можемо говорити, це те, що Путін пробує стравлювати кілька груп між собою. Перший приклад, який ми всі бачимо, він на поверхні, це конфлікт Пригожин, Шойгу, Кадиров в трикутнику, коли насправді Путіну потрібно, щоб Пригожин продовжував тролити Шойгу для того, щоб генералітет не задумувався над будь-якими дверцевими іграми, а займався виключно війною із Пригожиним. А по Кадирову та ж сама історія. Йому вигідно, щоб Пригожин понижував статус Кадирова, щоб Кадиров чітко розумів своє місце. І тут важливо також сказати про те, що Пригожин не являється опозицією до Володимира Путіна. Він є <clears throat> людиною, яка робить все те, що йому не забороняє Володимир Путін. Не дозволяє, а саме не забороняє Путін. І е, погані часи для Пригожина можуть настати тільки в один момент, коли Путін буде вважати, що він загрожує його особистому політичному е, майбутньому. Поки що Пригожин йому нічим не загрожує. Якщо говорити про інші конфлікти, то е, маємо звернути увагу на те, що Путін свідомо створює конфлікт між Собяніном і Кирієнком. Обидва е, призначені відповідальними за регіональну політику, і, е, в принципі, вони будуть змушені будуть конкурувати один з одним на цьому полі. І окремо це, звичайно, треба говорити про створення ручного конфлікту між Медведєвим і Чемезовим. Чемезов – це Ростех, по суті, це вся все В П К Російської Федерації. І Медведєва призначили керівником комісії, чи заступником керівника, керівник Путін, з приводу В П К. От, власне кажучи, це три таких най, таких серйозніших точки напруження, які створив Володимир Путін протягом останніх місяців.
Тобто, фактично, Пригожин не має поки що ще самостійної великої політичної ваги. Це, умовно кажучи, контрольована опозиція, йому дозволяють так себе вести поки що.
Ну, він набирає ваги. Тобто ми повинні розуміти, що в таких випадках такі люди, як Пригожин, психотип таких людей, вони можуть виходити з-під контроля. Але поки що він демонструє повну лояльність і демонструє, що він е- слуга е- царя, і він е- не претендує ні на які речі, які можуть, скажімо так, напружити царя. Тому в даному випадку його місце – це місце е- людини, яка конфліктує із Шойгу і, і Кадировим, перш за все, за, власне кажучи, в свої майбутні політичні впливи. Тобто він хоче бути в вищій лізі російської політики. Чи дадуть йому на це право, поки що говорити дуже тяжко.
Гаразд, а якщо говорити за оці от конфлікти, про які ви згадали, а не боїться Путін, що ці конфлікти просто вийдуть з-під його контролю і будуть мати абсолютно непередбачувані наслідки?
Ну, станом на зараз він цього не боїться. Станом на зараз він має, ну, можемо сказати, величезну підтримку населення, і він розуміє, що еліти, що він опирається не лише на еліти, він опирається на народну легітимність. І маючи цю народну легітимність, він може собі дозволити достатньо багато речей. Плюс, ну, він стравлює їх між собою, але залишається при цьому поки що арбітром, єдиним арбітром, який може їх всіх розрулювати.
Гаразд, а якщо при такому ось сценарії припустити, що от Путін помре, і по аналогії з політичною сатирою смерть Сталіна, почнеться просто боротьба за владу, хаос, чи все ж е, хтось надасть перевагу якомусь одному єдиному кандидату?
Ну, станом на зараз ми можемо говорити, що найближче до того, щоб підхопити владу, є тандем груп технократів і ковальчуків. Тобто в даному випадку вони контролюють, по-перше, там шістдесят п'ять-сімдесят відсотків всього медіаринку Російської Федерації. Плюс вони контролюють всі соцмережі в Російській Федерації. І, що немало важливо, група Кирієнка контролює на сьогоднішній момент п'ятдесят п'ятдесят один, п'ятдесят п'ятдесят одного губернатора з вісімдесяти дев'яти разом з новоокупованими територіями. Тому в даному випадку вони, вони да, і плюс вони мають в своєму розпорядженні керівника уряду і керівника Центробанку. Тому в даному випадку можемо говорити, що е, тандем цих двох груп, е, якщо говорити про теоретичну модель, що завтра Путін е, дасть Бог помирає, вони мають найбільше шансів для того, щоб перехопити владу. Вони інституційно найбільш спроможні до цього. Але можемо чітко говорити, що почнеться домовленості між, почнуться домовленості між елітами е, за те, хто буде наступником. Говорити про те, що почнеться якийсь там хаос, війна, там всі ці міфи про те, як Пригожин направляє Вагнер на Кремль і так далі, ну це все має дуже мало спільного із реальністю.
А ось ці дві групи впливу, вони будуть надалі підтримувати війну в Україні, чи вони переключаться на свої внутрішні інтереси?
Дивіться, їм е, іще деякий час буде вигідна е, війна в Україні, е, тому що війна в Україні ослаблює Путіна. Тобто треба розуміти, що от нам всім здається, що вона його посилює, але насправді він стає все більш залежним від груп впливу в Кремлі, і він стає залежним від того, від того е- Він, він стає залежним від цих людей. І е, зараз на цьому фоні, е, звичайно, всі групи пробують е, захопити якомога більше влади, якомога, ну, розширити свої горизонти. Е, і от е, тому певний період часу, я думаю, що вони ще будуть підтримувати війну в Україні. Але точно їм не потрібна ядерна війна і точно їм не потрібно перетворення Росії на е, Північну Корею.
Ну, тобто кожен з них хоче умовний контрольний пакет акцій собі захопити Росію, щоб потім мати доступ до більшого куска пирога.
Так, це з однієї сторони, а з іншої сторони, ну, всі розуміють, що транзит влади – це завжди зміна фаворитів і зміна е, цілих груп впливу. Тому кожен із них хоче накачати зараз мускул настільки, щоб мати можливість е, в цьому транзиті влади, там теоретично можливому, але знову ж таки до цього ще дуже далеко. Із них мало хто взагалі мислить такими категоріями. Але всі вони зараз розуміють, що є шанс накачувати мускули і набирати жирка.
Нещодавно відбулася зустріч держсекретаря США Ентоні Блінкена із очільником Китаю Сі Цзіньпіном. Як ви оцінюєте цю зустріч? Чи дійсно відносини США та Китаю покращуються? І чи займе Китай якусь, якусь більш жорсткішу позицію щодо Росії?
В принципі, по-перше, ми повинні говорити, що ця зустріч е- настроює нас на певний оптимізм. Те, що відбулася зустріч із Сі Цзіньпінем, говорить про те, що сторони, очевидно, все ж таки про певні речі домовилися. Ну і в цьому ж контексті треба розглядати заяву Байдена напередодні цієї зустрічі, який сказав про те, що Україні не буде надано ніяких поблажок по пошвидшеному вступу до НАТО. Сполучені Штати Америки на наступний рік мають президентські вибори. Команда Байдена вважає, що на міжнародному полі для перемоги на виборах їм потрібно зробити три речі. Перше – це покращення стосунків з Китаєм. Вони зробили вже до цього крок. Потрібно вирішувати питання України, і тут переговори з Китаєм є ключовими. І третє – це ситуація в Ірані. Вони пропонують нову, вже не ядерну угоду, але нову угоду з Іраном для того, щоб вирвати Іран із, скажімо так, від впливів Російської Федерації. Тому оце три ключових зовнішніх речі, які буде просувати команда Байдена протягом наступного року. Чи вдасться е, щось із Китаєм, зараз можемо говорити про певний оптимізм, але, і ще раз, ми повинні розуміти, що <clears throat> протягом наступних двох-трьох місяців ні про який переговорний процес або щось подібне мова не йтиме. Очевидно, все ж таки всі чекають результатів цього контрнаступу.
Тобто фактично США має зараз е, своїми представниками турне по країнах, які мають певні партнерські стосунки з Росією, і намагаються ці стосунки перевести більше в сторону України або в сторону США.
Вони мислять тільки категорію Сполучених Штатів Америки, і для них Іран – це не дрони, це не шахеди. Іран – це загроза для, і для Ізраїля, і, і втрата впливів США в Саудівській Аравії. Тобто для них важливіше зараз перевертати історію для себе, а не для України. Україна лише один із елементів. Просто він буде важливим елементом, в тому числі для передвиборчої кампанії Як Байдена, так і будь-кого із республіканців, хто стане кандидатом від республіканської партії.
Ви вже сьогодні згадали тему Каховської ГЕС, і дійсно важко казати, що Росії не вистачить духу на черговий акт тероризму після того, що ми вже бачили. ГУР повідомляло про те, що рашисти замінували охолоджувачі ЗАЕС. Президент України Володимир Зеленський сьогодні в своїй заяві теж сказав, що по їхній інформації Росія готує певний теракт на ЗАЕС. На вашу думку, от окупанти при відході з Запоріжжя можуть піти на цей крок і дійсно підірвати ЗАЕС?
Ну, чесно кажучи, я дуже сподіваюся, що цього не буде, тому що ну, це буде, в принципі, означати, що Путін, по суті, закреслює собі будь-яке майбутнє в стосунках із будь-якими іншими країнами. Але для нас дуже важливо зараз виграти інформаційну війну. Той, хто виграє цю інформаційну війну, той і, власне кажучи, убезпечиться від подальших дій Росії саме в цьому питанні. Тому дуже важливо, що президент зробив цю заяву, дуже важливо, що зараз дані розвідки передаються всім країнам світу. І я думаю, що зараз це буде головне дипломатичне зусилля України – це <clears throat> змушувати росіян, в принципі, віднікуватись, змушувати росіян межуватися і так далі, і так далі. Тому дуже важлива зараз інформаційно-дипломатична складова.
Ви е, вжили слово «сподіваюсь», і дійсно від мавпи з гранатою очікувати можна будь-чого. А, і, можливо, не хочеться думати про цей сценарій, але все ж, е, за такого сценарію, що Росія все ж піде на такий крок, е, що буде в такому випадку? І ми говоримо зараз не про наслідки для навколишніх територій, а про реальні дії і відповідь Заходу.
Думаю, що зараз мало хто навіть розуміє про те, що таке може бути. І тому я тільки повторюся, я вважаю, що наша ключова задача зараз перемогти на інформаційно-дипломатичному фронті. Оце зараз альфа і омега для нас. Для того, щоб просто навіть не допустити можливості, щоб щось подібне відбувалося.
Наступного місяця у Вільнюсі відбудеться саміт е, НАТО, на який, від якого в Україні є дуже багато сподівань. Тобто почути або конкретні гарантії безпеки, або отримати дорожню карту щодо кроків до вступу в Альянс. І зараз є безліч інформації в ЗМІ про те, що, що в результаті буде там озвучено чи почуто Україною. А от на вашу думку, що реальніше всього там почує Україна?
Мені легше сказати, що не почую. Тобто, з моєї точки зору, після заяви Байдена, я повторюю, що вона була зроблена спеціально, з моєї точки зору, напередодні візита Блінкена до Китаю, ми не отримаємо дорожню карту вступу України до НАТО. Тобто нам буде говоритись про реальну перспективу, віддалену, але точно не прискорену і точно не, не там найближчим Не спрощено, да. Тому от це точно буде. Що, що буде нам запропоновано взамін? Я так розумію, що зараз от ведуться величезні переговори на те, щоб ми зрозуміли, що ж буде дано взамін.
Генсекретар Єнс Столтенберг озвучував інформацію, що, можливо, відбудеться перше засідання у форматі нової Ради НАТО Україна. Чи вірите ви в цей сценарій?
Ви розумієте, Рада НАТО Україна – це не вступ до НАТО. Тому це красива обгортка, але в якій дуже мало змісту. Тому, з моєї точки зору, тут важливіше не просто якась формальна зустріч там формат Україна-НАТО, а якісь конкретні гарантії по постачанню зброї, по наданню допомоги і так далі, і так далі. От зараз над цим, наскільки я розумію, працюють дипломати. До чого вони домовляться, поки що говорити ще трошки зарано.
От, власне, теж читав аналітику стосовно цього формату, що при за певних обставин це може означати е, повна підтримка і спрощення взаємозв'язку з НАТО, окрім використання п'ятої статті.
Ну, а без п'ятої статті, чесно кажучи, це е, дуже добре, але не більше того. Тобто, судячи з усього, нам все-таки буде дано якісь гарантії постачання зброї. Тобто, з того, що я розумію, і це насправді буде теж вже дуже великим проривом, е, що будуть закладатися бюджети на постачання зброї України і в двадцять четвертому, і в двадцять п'ятому, і так далі роках.
Хочеться вірити, адже дійсно останнім часом чимало своїх лідерів, зокрема там і Макрон, і Шольц, сказали, що вони готуються до довгострокової на роки вперед підтримки України.
Ну, це правда, і ми повинні теж розуміти, що станом на зараз ми є глибоко дотованою державою. Тобто, крім зброї, ми отримуємо в середньому п'ять мільярдів доларів дотацій на місяць. Це безпрецедентні дотації взагалі. Ніколи в історії людства не було нічого подібного. І нам, навіть якщо завтра закінчиться війна, без цих дотацій найближчі роки просто неможливо буде жити.
Дякую вам, Вадиме, за цю розмову. Будемо сподіватися, все ж Україна почує щось конкретне і щось дуже корисне на саміті у Вільнюсі, і Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
Героям слава!
А я нагадую, з нами на зв'язку був виконавчий директор Українського інституту майбутнього Вадим Денисенко. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТІВІ». Залишайтесь з нами, все буде Україна!